Прибирав у Мерседесі в салоні і свій кожаний салон. Е, покажу, чим я його натираю, щоб він блистів і не тріскалась кожа. Дивіться. У мене є отака К два. Ціни старі, не звертайте уваги. Брав пару років тому, ще не скінчилось, ще є. Тож ціни можуть бути не такі, як тут написані. Тому дивіться, це для торпеди К два, це конкретно для сидінь, а це силікон для колес. Ось це мої причиндалі, якими я користуюся для натирання салонів. І спеціальні мікрофібри покупляв такі м'якенькі полотенечка, щоб можна було все це натирати і зволожувати, щоб не тріскалась кожа. Три в одному, бачите.